Всім привіт! Мене звати Марія Лаврів, і у цьому відео я розкажу вам про основні заохочувальні програми компанії Джерелія. І так, перша програма – програма лояльності. Основні умови якої: розміщуйте замовлення кожного каталога два періоди підряд на суму від чотириста гривень особистого об'єму і обирайте подарунок зі списку замовлення наступного періоду. Ця програма кратна, на кожні чотириста гривень ви обираєте собі один подарунок. Розмістивши замовлення на вісімсот гривень, ви обираєте два подарунки. От розглянемо з вами на прикладі. Ви у першій компанії розмістили заказ на суму від вісімсот гривень, в другій компанії повторили це замовлення, в третій компанії ви отримуєте два подарунки. Якщо ви у першій компанії розмістили заказ на вісімсот гривень, в другій компанії на тисячу шістсот, ви теж отримуєте тільки два подарунки. Якщо ви у першій компанії розмістили замовлення від тисячі шістсот, в другій компанії замовлення на таку ж суму, в третій компанії отримуєте чотири подарунки. Подарунки представлені в списку, ви собі вибираєте їх своїм наступним замовленням. Наступна програма – програма «Скриня». Умови цієї програми. Зробіть і сплатіть замовлення у даному періоді, поділіться інформацією з друзями, зареєструйте нового віп-клієнта з оплачуваним замовленням у цьому ж періоді і отримайте можливість обрати будь-який товар зі знижкою сімдесят відсотків у наступному періоді. Чим більше друзів, тим більше подарунків. Наприклад, в каталозі першому ви розмістили заказ і запросили друга, який теж розмістив і оплатив заказ у цьому періоду. В другому каталозі ви от обираєте будь-який продукт з сімдесятивідсотковою знижкою. сімдесят відсотків знижки рахується від чорної ціни каталогу. Наприклад, туалетна вода. Ціна, чорна ціна каталожна п'ятсот дев'яносто вісім гривень, ви її отримаєте за сто сімдесят вісім гривень. Ця акція теж кратна. Якщо ви запросили два друга, які розмістили заказ і оплатили в даному періоді, то в наступному ви обираєте два товари з сімдесятивідсотковою знижкою. Але обов'язково, щоб оплата замовлень пройшла в цьому ж періоді, коли ви зареєстрували своїх друзів. Наступна програма, яка діє на постійній основі, отримає знижку від компанії на день народження. Якщо ваш день народження припадає на дату в межах звітного періоду, то при розміщенні замовлення в будь-який день цього періоду ви вибираєте собі будь-який продукт з сімдесятивідсотковою знижкою.
Подарунковий рекрутинговий сертифікат. Подарунковий рекрутинговий сертифікат отримає, отримує кожен новачок із своїм першим замовленням за одну гривню. Ви цей подарунковий сертифікат можете подарувати другові, подрузі, відповідно, ввівши промокод цього сертифіката при реєстрації, людині на рахунок падає п'ятдесят гривень. Людина, розмістивши замовлення, оплачує на п'ятдесят гривень менше. А ви, відповідно, зареєструвавши людину, отримаєте подарунок по програмі «Скриня». Також ці подарункові сертифікати можна придбати наборами по п'ять штук. Вартість такого набору сто гривень. Розміщуйте замовлення, виконуйте умови заохочувальних програм і обов'язково отримуйте свої подарунки.